Пані та панове, ми вас раді вітати на першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня на календарі 31 на обличчі гравців команди у червоних футболках, зокрема Олега Бабія, з яким вдалося обмінятися словами. Те ж саме стосувалося Юрія Горощука. Удар 1-0! Юрій Трубич на другій хвилині зустрічі виводить Нептун вперед. Дуже впевнено зараз Костянтин Вовкодав покотив на дальню стійку і Трубич. Як до цього проводили свої матчі гравці SoftServe після атаки. Костюк вирвався на оперативний простір. Тут з них і приєдналися безпосередньо не так давно. Зокрема, атака через правий фланг. Передача, удар 2-0! Як же ж здорово, все немов по нотам було розіграно. Тарас Смолінський. Доволі непогано їм це все вдається. Помиляється Олег Бабій. Костюк віддає передачу. Потрібно ставити крапку. Володимир Габра впевнено вийшов із воріт суперника. Знову атака, гол! Микита Кіпа повертає інтригу зустрічі. 2-1 на 9-й хвилині першого тайму. Чудово все швидко. Дуже бракує, як і Олега Стеня. Зараз знову відбір м'яча. Непогано, можна ставити крапку. Кіпа не влучає у ствір воріт. Підстрахував своїх оборонців. Помиляється Остап Горон. Вихід віч-навіч. Трубич ставити крапку поміж ніг. 3-1. Дубль Юрія Трубича без шансів для Власюка. Ну, отримав 11 номер передачу. Ще далі на Горона. Горон мав би віддати на Степана Кордило, який сейв. Болючими були попередні поразки. Нагадаю, втрата Михалюня зіграла. Проти удар! 3-2 Юрій Горощук не просто так вийшов із лави запасних. Одразу з допомогою рикошету. Друзі, ми раді розпочати перегляд другої частини зустрічі між SoftServe та Нептуном. Рахунок 3-2 на користь припиняють свою боротьбу і не будемо забувати про Черстудію. Зараз атака. Горощук може ставити крапку. Горощук! Удар поміж ніг не діти. Тобто тут вже все залежить від бажання хлопців, від наставника, від можливостей. Бабій на ударній позиції може завдати потужного удара. Власюк на високу. Пройшов суперника. Тут зверніть увагу на Трубича. Він отримав по ногам. Перевага є на одного виконавця. Трубич іде на хитрик. Трубич на шпоко. Шукає продовження цієї комбінації через Павла Чухну. Той пробиває гол 3-3! Як же ж чудово Чухна розібрався. Є шанс у SoftServe зачепитися сьогодні за...
THG UKISS, Coders, Scout Gaming Group. Там шанси залишаються у кожної з попередньо згаданих команд. Кіпа не забив. М'яч залишається у грі, повністю не перетнув бокову лінію. Кіпа! Вихід 2 в 1. Передачу потрібно віддавати. Удару ми побачимо чи ні. Голу немає. Все більше, все більше. З кожною хвилиною зрівняли рахунок і зараз понеслись вперед. А ознак Бабій. Бабій пробиває рикошет. Груп проти Global Logic. Це вже буде на зв'язку Мастер IT Ліга.